Доброго часу моїм глядачам. Ось такий каретний будильник. Висота. Значить, по балансу баланс не битий. Годинник не накручував. Робочий чи ні, не знаю. Стрілки є дві. Нижня стрілка будильника присутня. Значить, маємо дверку, одне шкло, зверху присутнє шкло. Остального нема. Значить, відсутні два шкла. Відсутні болтики, які скручують корпус до основи. Показую механізм. Тут є якісь два клейма. На цьому місці цифра 5. Надписів не бачу. Так, значить, встановив корпус. Потрібні болти. 4 болта. Ага. Задня кришка встає в свої пази, але вилетіла за рахунок того, що не прикручений корпус до основи. Всім дякую за перегляд.